Отже, якщо Путін не погоджується на 30-денне перемир'я, безумовно, то, наприклад, з 1 червня пропоную застосувати проти Росії такий план. Перше. Ухвалити 18-й пакет санкцій Європейського Союзу, синхронізувавши його з пекельними санкціями Сполучених Штатів. Проти російських нафтопродуктів, проти російської енергетики, з пониженням рівня цін. Ввести вторинні санкції до 500%, про які казав Трамп, проти тих країн, хто купує російську нафту і допомагає обходити санкції. Посилити тиск і рішучі дії на тіньовий флот Московії. Ввести санкції проти банківської системи Росії додаткові, що забезпечить повний її параліч з міжнародними розрахунками. Москва повинна перестати отримувати надходження від свого експорту. І все це робиться для того, щоб Путін не міг фінансувати війну, щоб він був змушений повернутися до переговорів на умовах Заходу та України і підписати зупинку вогню. Друге. Різко наростити поставку зброї України. Бо це крок сили, а Путін розуміє лише силу. Силу Збройних сил. Третє. Ухвалити в Конгресі Сполучених Штатів синхронний з Європейським Союзом пакет фінансової допомоги. У нас є вже база, законопроект Ліндсі Грема і інших. Двопартійні. А тепер давайте обговоримо, що може і має зробити українська влада. Перше. Повернутися до ініційованої фракції Європейської солідарності негайно постанови Верховної Ради з закликом до Конгресу США ухвалити двопартійну резолюцію на підтримку України, бо резолюція Байдена вже вичерпується. Там має бути надання нам необхідної додаткової зброї і додаткових грошей. Ми ж ратифікували ресурсну угоду? Ратифікували. Що тоді нам обіцяли? Влада казала, що елементом домовленості і є надання нам зброї. Казала. І це той момент, коли тягнути далі абсолютно нема сенсу і навіть шкідливо. Росію треба не запрошувати до миру, а примушувати к миру. І друге, зробити все від нас залежне для обмеження російського експорту – це саме те, чого ми вимагаємо від партнерів. Зокрема, зупинити роботу сумнозвісного нафтопроводу «Дружба», який щоденно дає Росії більше 20 мільйонів доларів в день, уявіть собі. Третє. Коли ми кажемо про мир через силу, то маємо на увазі силу української армії.